Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розкажу про український вінок. З давніх часів українські дівчата носили розпущене волосся, розділене посередині. З часом волосся почали підв'язувати або заплітати в одну чи дві коси, в які вплітали кольорові стрічки, кісники. Українці вважали, що краса дівчини в її довгій косі. В українських дівчат є гарна традиція квітчатися, тобто прикрашати свої голівоньки квітами. В стародавні часи українка заплітала свої довгі коси, оплітала їх навколо голови та прикрашала живими квітами. Складалося таке враження, що у неї на голові вінок. Ось так і виник український вінок. Це святковий головний убір восени та навесні. Вінки бувають різні. Є вінки-стрічки, які пов'язують навколо голови. Яскрава стрічка, червона або блакитна, є оберегом для дівчинки і захищає її волосся від лихого. Свято вдягають вінок. Він може бути сплетений із живих або зроблений із штучних квітів. До віночка пов'язують різнокольорові стрічки. Колір стрічок у віночку добирається не випадково. Посередині в'яжуть світло-коричневу стрічку. Це колір з землі годувальниці. Побабіч неї стрічки жовтого кольору, який є символом сонця. За ними з різних боків світло-зелену і темно-зелену кольори живої природи. Потім в'яжуть блакитну і синю стрічки. Це кольори неба й води, що дають силу й здоров'я. Далі в'яжуть яскраво жовту стрічку, це колір хліба. З іншого боку фіолетову, вона позначає людську мудрість. Малинова стрічка має подарувати здоров'я, а рожева є символом достатку, врожаю. Білі стрічки в'язали, якщо їхні кінці були розшиті. На лівому кінці золотом сонце, а на правому сріблом місяць. Вінок, сплетений з живих квітів, чорнобривців, васильків, маку, барвінку, має лікувальні і захисні властивості. Перший віночок дівчинка одягала в три роки. Матуся для своєї донечки вплітала у нього чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки. З кожним роком до віночка додається нова квітка. Для чотирьохлітньої дівчинки до віночка вплітається безсмертник, листочки багна чи яблуні. Дуже яскраво виглядає віночок для шестирічної дівчинки. У нього вплітаються мак і волошки.
У віночок семирічної дівчинки вперше вплітається квіт яблуні. Скільки років дівчинці, стільки квітів у віночку. Ось і дізнались ви сьогодні, дітки, про українські віночки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, гарного дня!